Всім привіт! Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Сьогодні я покажу те, що я робив на крипторинку, які угоди я ще тримаю. Буду зараз, мабуть, показувати через день. Від того нічого майже не міняється. Так що можемо бачити на CryptoBubble, що ринок після вчорашнього такої корекції почав відновлюватися. Взяти, наприклад, як ОКБ монету, це біржовий токен OKX. Можемо побачити, що дуже гарно виріс за сьогодні. Перебив свої хаї, можна так сказати. Лінк гарно виріс, Aero, Avi, Pump та багато інших. І так, перейдемо до моїх позицій, що я робив. Можемо бачити, що біткоін потроху відновлюється, але це поки що не точно, будемо побачити. З часом побачимо, куди піде ціна його. Відкрив я ICP пару днів назад. Ось тут можете бачити. Ціна падала десь до 250 мінусом, до 300. І зараз вже відновлюється. Також відкривав по монеті LPT. Відкривав сьогодні. Ось тут відкривав. І закрився в стоп без убиток. І ціна нижче пішла, і зараз знову відновлюється. Заново перезайти я не встиг. Заробив я 82 долари, чистими десь буде приблизно 75. І XRM я також закрив, але це я, мабуть, вже показував по XRM.
Як можемо бачити, майже все зараз відростає. Залітати я поки що не спішу, так як у мене ICP відкритий, також буду спостерігати за ним, що буде. Поки що непогано відростає. Також був у мене відкритий grid-bot по ADI. Можемо бачити. Тут я заходив по 95 центів. Десь по 95. І ось цей час він у мене працював. Загалом уже прибуток 49 доларів. А плаваючий прибуток був зараз 75, максимально був 100. Зараз ринок відновлюється, але я рахую, що в гарному діапазоні він у мене стоїть і у ціні від 75 центів до долар 50. Стоїть він шортово. Будемо заробляти на фандингу і плюс на коливанні. Що він виросте вище долар 50, це мало ймовірно, але на крипті все може бути. Так що ціна ліквідації у мене стоїть дуже далеко. І плюс, поки він буде торгуватися, то ще буде якийсь прибуток. Хай завтра, скоріше за все, що я в прямому ефірі зніму прибуток цей, вже те, що вона торгувала. І також перейдемо до біржі Bybit, де в мене не так все гарно. Долив я трішки маржі, бо була велика просадка. І можемо бачити, що тримаю я монету тон. Просадці також приблизно 200 доларів був. Ні, не було 200, 150 максимально. МНТ тримаю в шортах. Просадці було 150 доларів, ой, 1050 доларів. Сею в просадці десь 45 було. XRP тут, мабуть, у мене ще більше було, 1000 з копійками. 1600, мабуть. І LPT. О, Liquidity. Зараз просадці 300, а максимум 380 був. Також відкривав Paways. Ось такий короткий рух я забрав. Прибутком 45 доларів або 31%.
І по лінку відкривав, але я відкривав також шорт, і тільки була можливість його закрити хоч з невеличким прибутком, я його закрив, так як можете бачити, він трішки ще просів і відразу поліз вгору. Ну, в принципі, все, що я хотів, я вам показав своїх результатів. Побудемо ще в ефірі 10 хвилин та буду відключатися.
It was late one night when I realized that the one I love is closing her eyes to another man I know nothing about. It's that fear of the unknown that's eating me from the inside out, and it's dragging me down. And I'm about to hit the ground. Now you have a right to say you're better off without me. But you can't sit back and pretend you didn't know that this would become the end of us. This bridge that we have burned is now getting worse, and the ashes vulture. You can't stop the bridge from These thoughts cannot be contained. The memory of us are all that remain. Beauty ends at the waterfall. You're trying to fill the void with the hearts that you've destroyed, but you turn them to ashes and wish them the best. You can't stop the bridge from
Though it's hard to see you go, I have to do what's best for me. And just so you know,
You'll be happy when you leave. Happy when you
You can't stop the bridge from falling. I know how she feels at night, standing all alone. Would you tell me what's real and right? 'Cause I don't know anymore. And all this is starting to kill me inside. To see these walls are crashing down, the heartless acts and the selfish sounds. With all that trying, she stopped fighting. While darkness, darkness, it took her away. Oh, I tried, but I couldn't stop the pain. She likes to look at the bottle from the bottom. Every time she looks in the face of the bottle from the bottom, she sees her life that was so much different when she was a young girl. She could stand on top of the hillside screaming to the world to stop the curse. She begged and prayed that someday she'd see a change. She said, I always knew the truth and never told anyone. I just closed my eyes and it was done. Now when the lights go out, I see what's going on. And with all that fighting, she stopped trying to get away from the terrible sounds of the heartbreaks and earthquakes. Oh, her life So far away. She likes to look at the bottle from the bottom. Every time she looks in the face of the bottle, from the bottom, she sees her life that was so much different when she was a young girl. She could stand on top of a hillside screaming to the world to stop the curse. She begged and prayed that someday she'd see a change. I know how she feels at night, standing all alone. And I remember a dark September where they came and made her surrender. They took her to a place that we could never say. She likes to look at the bottle from the bottom. Every time she looks in the face of the bottle, from the bottom, she sees her life that was so much different when she was a young girl. She could stand on top of a hillside screaming to the world to stop the curse. She begged and prayed that someday she'd see a change.
Всім дякую за перегляд відео. Всім до зустрічі. Пока-пока.
You always need someone to blame.